Друзі, вітаю вас на каналі Англійська українською. Продовжуємо вивчати англійські слова легко і ефективно. Сьогодні вивчимо найбільш вживані англійські дієслова. Це вже четверта частина. До кожного дієслова буде приклад, картинка, транскрипція. Ви також зможете перевірити, як гарно їх запам'ятали. На нашому каналі є багато відео по вивченню англійських слів, граматики, багато розмовних вправ. Підписуйтеся і вивчайте англійську із задоволенням. Щоб краще запам'ятати, повторюйте слова і приклади вголос разом зі мною. Promise – обіцяти. Promise. Наприклад, Promise me that you won't tell him. Promise me that you won't tell him. Пообіцяй, що не скажеш йому. Наступне слово manage. Керувати, впоратися. Manage. I can't manage this task on my own. Я не можу впоратися з цим завданням самостійно. I can't manage this task on my own. Head. Йти, прямувати. Head. Наприклад, I head home after work. I head home after work. Після роботи я йду або прямую додому. Наступне слово manipulate. Маніпулювати. Manipulate. Наприклад, he can manipulate people. Він може маніпулювати людьми. He can manipulate people. Add. Додавати. Add. For example, spices add flavor to the food. Спеції додають їжі смаку. Spices add flavor to the food. Ще один приклад. If you add two and two, you get four.
If you add two and two, you get four. Якщо додати два і два, вийде чотири. А тепер давайте перевіримо, як ці дієслова запам'яталися. Прошу пригадати дієслово обіцяти. Promise. Обіцяти. Promise. Пригадайте наступне дієслово керувати, впоратися. Manage. Manage. Керувати, впоратися. Йти, прямувати. Head. Head. Як голова. Йти, прямувати. Прошу пригадати дієслово маніпулювати. Manipulate. Manipulate. Дієслово додавати. Add. Add. Не засмучуйтеся, якщо не всі дієслова одразу запам'ятовуються, це абсолютно нормально, треба пропрацювати їх декілька разів і, звичайно ж, використовувати у розмові. Якщо вам цей метод подобається, прошу підтримати мене вподобайкою і переходимо до наступної групи дієслів. Realize – розуміти, усвідомлювати. Realize. Наприклад, I realized that I was lost. Я зрозуміла, що загубилася. I realized that I was lost. Join – з'єднувати. Join. A long bridge joins the two islands. A long bridge joins the two islands. Довгий міст з'єднує два острови. Наступне дієслово prefer – надавати перевагу. Prefer. I prefer red wine. I prefer red wine. Я надаю перевагу червоному вину.
Cover. Покривати. Cover. Snow covered the street. Snow covered the street. Сніг засипав або покрив вулицю. І ще один приклад. Her salary can't cover the expenses. Її зарплатня не може покрити витрати. Her salary can't cover the expenses. Miss. Сумувати, пропускати. Miss. I miss my cat. I miss my cat. Я сумую за своїм котом. І ще один приклад. I missed the beginning of the film. I missed the beginning of the film. Я пропустила початок фільму. А тепер давайте перевіримо, як слова запам'яталися. Прошу пригадати дієслово розуміти, усвідомлювати. Realize. Realize. З'єднувати. Join. Join. Пригадаємо дієслово надавати перевагу. Prefer. Prefer. Покривати. Cover. Cover. Дієслово сумувати, пропускати. Miss. Miss. Переходимо до наступної групи. Doubt. Сумніватися. Doubt. I don't doubt his abilities. Я не сумніваюся у його здібностях. I don't doubt his abilities. Зверніть увагу, що літера B не читається. Doubt. Enter. Входити. Enter. He entered the room. He entered the room. Він увійшов до кімнати.
Accept. Приймати. Accept. Do you accept credit cards? Do you accept credit cards? Ви приймаєте кредитні картки? Laugh. Сміятися. Laugh. They laughed at her jokes. They laughed at her jokes. Вони сміялися з її жартів. Давайте перевіримо. Прошу пригадати дієслово сумніватися. Doubt. Doubt. Входити. Enter. Enter. Дієслово приймати. Accept. Accept. Сміятися. Laugh. Laugh. Сподіваюся, що наші уроки допомагають вам збагачувати словниковий запас і вивчати англійську. Будь ласка, підтримайте мене вподобайками і напишіть свій відгук. Бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови.